Буду чуть пізніше. Ну тут фотосесія має бути вже їздити. Я всі наповітря, забудені знімати. Повний пробанк. І там тисячу чоловік, що ви тисячу фабійні називати. Так, це... Я зараз позвоню і позвонюсь, я офіцер, я не знаю, вони набрали. Я зараз поставив. На що вам перечисляти? Весь й пол бригада, понимаєте? Новораздолинську бригаду. Номера Тіліфону. В номера тіліфону в мене є, всі в мене є. Що я, я, я тебе прийжав? Шрично. Дай Боже, Ми хочемо, щоб вивели їх відніпаються. Поможе, визвоніть, а воно поможе. Визвоніть, а воно поможе. Ви дзвоніть. Можна буде людина звонитися. Вся Україна підніметься. Поможе, вони стаменімо. В Рівному теж трасу перекрили. І в Умані перекрили. І в Львові перекрили. І в Львові перекрили.